Йоу, друзі, давно не бачились. Була така спека, не було взагалі ніякого бажання щось знімати. Сьогодні понеділок, хочу зняти вам цілий свій робочий тиждень, як я тренуюсь, як я харчуюсь, як проводжу свої вихідні. Це буде доволі складно, бо така зйомка виснажує, чесно кажучи, бо ти постійно думаєш, блін, цей момент не засняла, було б це так цікаво, або навпаки, постійно щось знімаєш, а воно виходить, що в кадрі якось не дуже виглядає, і за цим не цікаво спостерігати. Коротше кажучи, буду намагатись робити якісний контент для вас. Зараз я п'ю каву, як завжди не снідаю, йду на роботу, працюю. 2 годинки далі в мене буде моє тренування, після чого в мене вільний час для того, щоб купити їжу собі на день-два, приготувати її, позайматися своєю онлайн-роботою і знов піти на роботу. Приблизно так виглядає в мене понеділок, середа, п'ятниця. Це дні, в які я працюю в залі. Все, його тепер не забрати, слухай.
Йому так пофіг.
Пока, гарного дня.
Let's get started.
Oh, that's real good.
Ain't nobody, body, body, body stopping me, stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me, stopping me.
Так, ну що, ми зараз будемо готувати тунець з гречкою. 50 грам обов'язково ми зважуємо все в сухому вигляді, в сухому та сирому. Одразу записую в Fat Secret. Гречка в мене хатинка, 50 грамів. Супер. І далі беремо тунець. Дуже класний додаток цей. Просто скануєш, переводить на потрібний тобі продукт. Я ніколи не планую глобально, що я хочу їсти на сніданок або на вечерю.
Все якось воно інтуїтивно в моменті відбувається. Сюди я не додаю ніякої олії, я зараз це все трошечки підсолю. І в цілому це вже готова страва. Останнім часом не так часто їм каші, тому що просто <laughs> забуваю їх завчасно приготувати і знову ж таки чекати, поки вони зваряться. У мене немає ні бажання, ні енергії, <laughs> нічого. Я дуже люблю смажити кабачок на олії. Якраз цілий цей шмат ми і посмажимо. Це в нас виходить 420 грамів, майже добова моя норма по рослинності. Смажимо кабачки на олії авокадо. Булочка в нас виходить 60 грам. 60 грам – це 200 калорій. Нормально, можу собі дозволити. Далі ми беремо такий крем-сир 63. Це 127 калорій. Тож, що ми маємо? 67 грамів білка за сніданок, 21 грам жиру, 87 вуглеводів, і в цілому це вийшло на 814 калорій. Да. Так, ну що, я вже попрацювала, зараз 9 вечора. Я дуже втомилась, треба знайти в собі сили, щоб приготувати щось собі поїсти. Що в мене вийшло по крокам сьогодні 12 300. В цілому я так ходжу майже щодня, плюс-мінус від 8 до 15-16 тисяч кроків в мене є. Це те, що дозволяє мені їсти трохи більше на дефіциті, ніж я б могла б їсти. Зараз в мене 2200 калорій на день. Це мій дефіцит. Що ми маємо? Я, напевно, буду зараз овочі. Зроблю собі рол з куркою. Для цього мені потрібен ще крем-сир, такий сир. Так, наші овочі тут вже майже готові. Ось така в нас краса виходить.
Просто подивіться на мою косметичку. Вона ідеальна. Такий подаруночок мені зробили.
Тільки це камера не
А я там напишу текст. Сніданок вийшов на 921 калорію, 19 жирів, 107 вуглеводів та 85 білків. Це в цілому те, що мені потрібно. Ось так виглядає це все, всі продукти, які я внесла. Єдине, що да, дуже рано, я зазвичай їм о першій або о другій дня, зараз тільки 10:30, я не знаю, що я буду робити впродовж дня, але сподіваюся, ось цей білочок протримає мене ситою хоча б до 5-ї вечора. Ну, я навіть не знаю, чи є сенс виходити. Мені треба купити кімоно собі, бо вже час настав, вже 2 роки всім моїм кімоно, то я хочу трошечки освіжити свою колекцію. Да, і саме в таку погоду, і саме зараз. Бо потім в мене масаж, і далі на тижні в мене вже не буде на це часу.
Добре, добре.
Зараз 8 вечора. Я прийшла додому після масажу. Ой, божечки, я щось так втомилась більше, ніж коли в мене робочий день. В цілому я сьогодні також працювала. В мене кожен день робочий, бо дуже багато всього я роблю онлайн. В мене 50 людей на онлайн програмуванні. Це коли я скидаю людям програму тренувань, і вони тренуються по ній самостійно в себе в залі. Багато працюю онлайн і всього-навсього 3 дні офлайн в залі. Зазвичай це 4-5 годин, понеділок, середа, п'ятниця. І всі інші дні вже в мене в компі або в телефоні відбуваються. Раніше я працювала щоденно по 7 днів на тиждень. Бувало таке, що і по 8-9 годин на добу. Не знаю, як я все це пережила, але, скоріш за все, це саме через те, що в мене було більшість персональних тренувань. Зараз я повністю відійшла від персональних тренувань, в мене виключно групові тренування, бо за одну годину я можу потренувати 8 людей, і це набагато комфортніше, вигідніше і людям більш цікавіше, бо персональні тренування – це так нудно, я не знаю, в мене починається навіть паніка, коли я думаю про те, що якби я зараз була один на один з людиною, це якась така нудна історія для мене. Тож щоденно в мене на онлайн-роботу йде десь 2-3 години, бо, знову ж таки, повторюсь, 50 людей і треба кожному відповісти, подивитись відеозвіт. Наразі мені кидає відеозвіт десь 70% зі 100, бо інші 30% людей тренуються вже більше, ніж півроку, і в цілому в них не виникає питань стосовно техніки виконання, бо вправи все одно повторюються між собою. Тому зараз мені це трошечки облегшило задачу, але все одно дуже багато початківців, які вперше починають ходити в зал разом зі мною, дистанційно, так сказати. І коли немає тренера поряд, і ти вже зробив відеозвіт, який надсилаєш, і ти бачиш там купу помилок, і тобі потрібно це дуже коректно сформулювати, щоб У людини залишилась все ж таки мотивація, бо якщо з першого разу сказати, що у людини все неправильно, скоріш за все таки відбувається. У людини може зникнути мотивація і все. І потім людина не захоче тренуватись. Таке теж буває. Бо багато людей не можуть робити якісь вправи в оригіналі, їх треба масштабувати під кожну людину окремо, у всіх свої травми, у всіх свої трабли. Коротше, працювати з людьми – це дуже важко і дуже виснажливо емоційно. Зараз я хочу приготувати собі вечерю. Не хочу вам нічого, якщо чесно, більше розповідати сьогодні, бо доволі виснажена. Хочеться просто поїсти, включити мультик, дивитись мультик і їсти. Може, все ж таки покажу, що я буду зараз їсти вам, але нічого розповідати в процесі не буду.
Тут знайомися віч-на-віч. Кажи, як можу допомогти? Я роблю каву, графік складаю, вигулюю собак, ношу речі.
Сніданок на 1026 калорій та вечеря на 1155 калорій. Два прийоми їжі в мене за сьогодні вийшло. Так, все, я пішла вечеряти. Побажайте мені смачного. Побачимось вже завтра, бо я хочу просто це з'їсти і йти спати, <laughs> якщо чесно. Так, який в мене настрій сьогодні? Що вдягнути? Бо спортивних речей в мене просто тьма. Такий гарний коричневий з відкритою спинкою. Може його і вдягнути. Я, чесно кажучи, вже трындець як запізнююсь, але що поробиш? Така в мене гарна прикраса є. Збираюсь кожен раз на роботу і на свої тренування, як на якийсь модний показ. Ну, бо можу, бо люблю, бо подобається. А що? Так, і ще моносеріжка в мене десь. Мій улюблений аксесуар зараз, бо я його вдягаю під будь-який лук. Мені здається, що він офігенно доповнює мою зовнішність. Тому мені дуже подобається. Так, треба подивитися, яка погода. 18 градусів. Де моя кофта? Це капець. Може, вона тут? Мій образ на роботу. Все, я побігла, бо вже запізнююсь. А куди я побігла? Я ще каву, блін, не допила. Я на сумо. У нас ножки мають бути ширше за плечі, руки від плечей або вужчі. А, супер, Ліда.
Це гречаний хліб з крем-сиром та з ікрою мойви. Зараз ще зверху додамо трохи сира на вівсянку. Все, я пішла їсти, повернусь до вас трошечки пізніше. Просто подивіться, що мені подарували хлопці, які в мене тренуються. Вони зробили таку 3D-штучку. Вон Денис показує. Так, ну що, моя вечеря готова. В мене ще залишилось 356 калорій. Я купила собі морозиво без цукру, тому я думаю, що всі ці калорії підуть саме туди. Все ж таки наздоганяюсь морозивом. Тут в цілій банці 250 грам, і це всього 200 щось там калорій, 260, тобто навіть нема 300 калорій. Ну, це просто ідеально, і тут майже немає жиру. Тому моя рекомендація, а я доїдаю і йду спати. Guys, я здивована, але цей влог вийшов занадто довгим, тому я вирішила розділити його на дві частини. А зараз ви додивились до кінця першу частину. Якщо хочете подивитись другу і хочете, щоб вона вийшла швидше, покажіть мені свою активність, пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте мій YouTube канал. Якщо у вас є таке бажання, мені буде дуже приємно. Це всього середина тижня. Я знімала цей влог весь тиждень. Мені здається, що друга частина буде вдвічі цікавіша, по моїм відчуттям. Дякую, що подивились, дякую за підписку, за вашу вподобайку і за вашу активність. Мені це дуже важливо. Всім пока!